Останнім часом я ніде не бачив і не читав більш достовірної інформації про Чорнобильську зону, але я думаю, американські блогери-мільйонники просто так про це говорити не будуть. Чи як ви вважаєте? Маємо доволі серйозні новини.
We have some pretty major news right now. The radiation dome designed to protect Chernobyl, the power plant in Ukraine that completely melted down years ago from radiation leakage, well, it no longer works after a Russian strike.
Радіаційний саркофаг, створений для захисту Чорнобиля, електростанції в Україні, яка повністю зруйнувалася багато років тому через радіаційний витік, більше не працює після російського удару.
So the European Union previously built a structure designed to protect radioactive leakage at the Chernobyl nuclear power plant, spent a ton of money on doing so, more than a billion dollars.
Європейський Союз свого часу побудував конструкцію для стримування радіоактивних викидів на Чорнобильській АЕС, витративши на це величезні кошти – понад мільярд доларів.
And well, now, according to the International Atomic Energy Agency, which reviewed the site after a February Russian strike, quote, it's lost its primary functions, including the confinement capability.
І зараз, за даними Міжнародного агентства з атомної енергетики, яке оглянуло об'єкт після лютневого російського удару, цитую, він втратив свої основні функції, включно із здатністю стримувати радіацію.
And that report shows that now, theoretically, radioactive leakage can occur outside of Chernobyl, which is dangerous not just for those in Ukraine, but also all around Eastern Europe.
Звіт показує, що тепер теоретично радіоактивний витік може відбуватися за межами Чорнобиля, а це небезпечно не лише для людей в Україні, а й по всій Східній Європі.
And it's pretty stunning that not many people are talking about it, because really, right now, that could pose a major threat to people across Eastern Europe.
І дивує те, що про це майже ніхто не говорить, адже зараз це може становити серйозну загрозу для населення всього регіону.
I will continue to provide you updates as always, so spread the word, full updates.
Я й надалі інформуватиму вас про оновлення, тож поширюйте інформацію.